Давайте я погуляю трошки містом, і ми з вами позаписуємо. Ви подивитесь, ой, щось я йду по велодоріжці. Так робити не треба. Зараз я йду на вокзал. У нас вже сонечко, хоча зранку був майже нуль. Так, обережно йдемо на перехід. І дивимось зелене світло. Так. Бачите, тепло. У нас зараз десь градусів 10, якщо я не помиляюся. І настільки якось так спокійно, так добре. Я не знаю. Знаєте, виявляється, не дивлячись на мій галімий французький, <clears throat> мене французи розуміють, до речі, більше. І чим гірше я намагаюсь говорити і вимовляти, знаєте, не bonjour, а bonjour, тим краще вони мене розуміють. Це цікавий такий парадокс. От. Хоча, от, наприклад, на півночі, тут я вже, мабуть, розповідав, вони якось так ковтають оці букви «Р». А ось на півдні, от як я їздив відпочивати, чув, що вони навпаки казали bonjour. Це я колись так пояснював одній викладачці французькій, що ось вони кажуть там bonjour, а там bonjour. І вона не могла зрозуміти, у чому різниця. І я такий кажу їй: ну дивіться, на півночі вони кажуть, зараз, вони кажуть bonjour, да? А на півдні вони кажуть bonjour. От, і тоді вона тільки зрозуміла. Щось, якісь поважні люди йдуть, мабуть, десь поїли. А, дивіться, тут щось. Що це таке, я не знаю, це, мабуть, якийсь готель. От так. До речі, треба роздивитися, може, ви мені допоможете. У мене буде відео з цими, як його, з місцевими <laughs> лідерами міста, чи як їх там, владою місцевою, там і поліція, і армія, там ще хтось. І ось вони там виступали на мітингу, і от подивитись, може, хтось допоможе мені розпізнати, хто з них хто, може, там був якийсь там міністр чи ще хтось. От я викну відео, подивитись, можна на паузу натиснути Ви допоможете подивитись. У нас би, в принципі, цей район весь, там, де вони були, зачинили і нікого б не пустили, якби там був якийсь міністр, а тут <laughs> все нормально. Люди ходять. Ну, здається мені, що там був якийсь міністр. Чи то вони, ну, я щось там дуже погано чув, а по-друге, я не дуже <coughs> добре розумію аж настільки французьку, щоб чути і розуміти через ось ці колонки грамофон, там, коли він там взагалі не зрозумілий. І щось він там сказав, там, чи то від міністерства хтось, чи там, де, наприклад, я не знаю, там поліція, бла-бла-бла-бла-бла, там, чи від міністерства поліції, там якогось там, чи представник міністерства. Ну, от щось таке слово було. Можливо, там було слово навіть прем'єр-міністр. Прем'єр. Це прем'єр-міністр. Прем'єр — це перший. Тому, коли нас в Україні називають там прем'єр-міністр, то знаєте, це від французького перший. Перший міністр. Взагалі це французькі всі терміни, якщо я розумію. Президент, наприклад, він у Франції це président. Звісно, воно звідти пішло. Хоча, може, і не звідти, може, воно десь з латині пішло. Ну, принаймні, у нас воно десь із заходу. Але от прем'єр-міністр — це точно звідти, бо у французькій слово прем'єр, як я розумію, немає. Отак, в принципі, я дійшов вже до вокзалу. І, до речі, ось там, зараз покажу, є гарний магазин. Упс, хтось їде. Ні, ніхто не їде. Що це таке цікаве робить? Бачите, наче нормальна дівчина, в принципі, вдягнена і все нормально, а сидить, от подивіться, от на такому занедбаному, засраному всьому. Ну, це такий парадокс. Бачите, от там написано Babylon. Це там секс-шоп.
Коротше кажучи, люди тут бувають сидять от на всякому такому гівні, де наригано насцено. І їх це не парить. Отак, в принципі, ну все добре. До побачення, підписуйтесь, ставте лайки. Чим більше лайків та підписників, тим більше бажання в мене щось постити. А взагалі щасливий я стану, коли назбираю 1000 підписників і 4000 годин перегляду. Отак. Звісно, багато на цьому не зароблю, але як хобі воно вже буде приємно. Ну все. Усім па-па. Всім па-па. Це голуби ось такі лазять.